Ви знаєте, сьогодні багато існує різних теорій. Медіа, інтернет переповнені всілякою пропагандою на всі можливі теми. Насправді, часто люди щось відстоюють, а щось вони втрачають. І знаєте, як буває, ягідки того самого поля. Ось як візьмеш, наприклад, схід, він рухається у тиранії, а захід рухається там у содомії, скажімо так. В свободі, так? І багато хто говорить, а де віруючі? І намагаються віруючих, знаєте, одні ліворуч, інші праворуч. Послухайте, і те, й інше – це ягідки одного поля. А віруючі – це поле Боже. І багато хто заблукав у цьому, намагаються віруючих або туди, або туди розділити. Послухайте, віруючі є відповіддю. Бог є і віруючі є світлом і сіллю цієї землі, а не захід чи схід. І дуже важливо мати це усвідомлення та розуміння. Ісус, знаєте, досить добре показував і підкреслював авторитет Авраама. Якщо ми подивимося на Авраама, то що ми можемо побачити? Коли євреї говорили «наш батько Авраам», Ісус каже, ну, які ви діти Авраама? Ви хочете мене вбити. Авраам так не чинив. Тобто діти продовжують справу своїх батьків. Коли Ісус відкриває духовний світ, і Він каже, у центрі землі є пекло і є Авраамове лоно. Тому що Авраам був другом Бога і уклав завіт з Богом. Потім, коли кажуть, та скільки тобі років? Ісус каже, ну взагалі я бачив Авраама, все нормально. Ісуса та Авраама розділяє десь дві тисячі років. Він каже, Авраам хотів би побачити мій день, і побачив і щасливий від того, що побачив.
І зрадів.
І люди в шоці, ой, а що, а як? Тому що часто люди дивляться просто в одній площині. І це дуже обмежено. Хтось намагається дивитися із заходу, знаєте, хтось намагається зі сходу, хтось із півночі, хтось із півдня. Лише одна площина. Але треба дивитись, розумієте, щоб бачити все так, як бачить і як показує Бог. Тому світло не північ, південь, захід, схід. Світло, справді, це Божі діти.
Діти Божі.
Відповідь у Божих дітях. Приклад Бог показав у житті Авраама. І книга «Буття» це дуже добре описує. Відбулася війна, прийшли царі, і вони напали на Содом, на Гомору, і там був племінник та родичі Авраама.
І вони потрапили в полон, забрали все, всіх викрали. І що далі відбувається? Це Содом, це Гомора. Тобто у них із сексом, якби з мізками відхилення свої були, світогляди свої були. І що робить Авраам? Авраам збирає всіх, хто був народжений у його домі, триста вісімнадцять людей, бере своїх друзів і йде наздоганяє цих царів з військами. Тобто чотири царі билися проти п'яти царів. І коли були переможені, викрадені ці п'ять царів, то що відбувається? Авраам бере своїх людей і йде за ними, взиває до Бога і рухається. І він наганяє їх, вражає та забирає своїх родичів. І коли Авраам повертається, виходить на зустріч Мелхиседек. Мелхиседек був первосвящеником Бога Всевишнього. І він виносить Авраамові хліб та вино. І багато хто задається, знаєш, питанням, як у невизначені часи війни відбуваються, різні там катаклізми, колапси, може церква не потрібна, може віра не потрібна, як потрібно чинити взагалі, у що вкладатись далі. І що відбувається? Виходить священик Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино і дав Авраамові. Він був священиком Бога Всевишнього. І поблагословив він його та й промовив: «Благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю. І благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх». І Авраам дав йому десятину зо всього, що в нього було, від усього маєтку. Тобто ось Авраам, у нього бій, перемога відбулася, і виходить первосвященник. І Авраам чудово розуміє, від кого. І Біблія чітко показує, від кого приходить перемога. Знаєте, сьогодні багато людей гадають, на чому ж сфокусуватися, на кому треба сфокусуватися. Сфокусуватися треба на Бозі, адже відповідь у Бога. Кого Бог благословить, з ким буде Бог. І для цього є у нас ціла історія єврейського народу, для цього у нас є Біблія, яку треба вивчати, треба розуміти та слухати людей, які знають Бога, які мають пізнання. Тому що, ви знаєте, бувало, що Бог навіть боровся проти євреїв, коли дійсно євреї грішили, не так чинили. Він каже, я взагалі боротимуся навіть проти вас. І такі моменти були. Тому дуже важливо знати, а на чиєму боці Бог. Тому що Бога перемогти неможливо. І люди часто міряють цими площинами, просто земними, обмеженими.
Це смішно, і найчастіше відбувається осоромлення і поразка, тому що відповідь у Бога. І він каже Авраамові: Бог видав у руки твої ворогів твоїх. Ну це неможливо, слухай, там царі прийшли, безліч царів з військами, вони готувалися до війни. І Авраам, у нього триста вісімнадцять людей та друзі його. Теж, здається, нереальна перемога, але він перемагає всіх. І забирає, відбиває цей полон. І содомлян, і Гомору, і Содом, всіх жителів і царів звільняє. І можна сказати, так що Авраам тоді за Содом та за Гомору?
За
Ні, Авраам, він за Бога, він з Богом. У цьому й суть, що Содом були інші царі, але був Авраам, і родичі оселилися в Содомі та Гоморі. Але Авраам не жив у Содомі та Гоморі, він жив окремо. І коли цей конфлікт стався, ми можемо бачити, і цей цар Содомський каже: «Давай я благословлю тебе». Авраам каже: «Ні, мої благословення я знаю, звідки приходять. Мої благословення від Бога. Як Бог благословить, Бог дасть перемогу, так ніхто не дасть». І Авраам дає десяту частину від усього маєтку. Багато людей кажуть, чи треба вкладатись у Бога, чи варто далі працювати у цьому напрямку. Ісус наводить приклад, і Він показує, який авторитет був Авраам. Не про багатьох Ісус говорив особистостей, але Авраама Ісус згадує і звертає на нього увагу в Євангелії. І Він підкреслює багато моментів. Якщо ви діти Авраама, якщо ви діти Божі, тоді чиніть так, як чинив Авраам. І ми можемо бачити, як зробив Авраам. Він мав перемоги, він вражав усіх ворогів. Неможливе ставало можливим у його житті, тому що у нього був Бог всемогутній. І Бог благословляв, і Авраам у ці непрості часи, він віддає десяту частину від усього, що в нього було. Кому він віддає?
первосвященику.
Первосвященнику Божому. Зверніть увагу.
Сама картина вражає. Відбиті народи, начебто сексуальні меншини, що потрапили під війну, і раптом несподівано врятовані ким? Людиною Божою. Для чого? Перед ними йде демонстрація, як Авраам віддає священникові десяту частину. Ось стоїть там цар Содома, так? Стоїть цей народ нещасний, бідний, діти там плачуть, виють жінки. Ось щойно їх з рабства забрали. Невелике військо Авраама з союзниками триста вісімнадцять пригнали, і все це демонструється. І приносить Авраам священникові десяту частину. На той момент він, мабуть, був найсильнішою армією. Адже Бог був із ним, нечисленною, але найсильнішою. І він демонструє, що як воїн світла він віддає десяту частину первосвященникові.
І це справді велика така відокремлена сила Божа.
Далі ми можемо бачити, що пройшов там десяток із лишком років. І Бог вразив Содом та Гомору. Тобто він дав час, показав приклад. Отже, спочатку бачимо, Бог вражає цих царів, потім він вражає Содом і Гомору.
Так.
Проте Авраам залишається благословенним.
І всім було відпроповідано.
Звісно, звісно.
Не можна сказати, що не було проповідано.
Це як приклад, це те, чим мають справді займатися віруючі, являти Бога. І через людей Божих, через Божих священників, через дітей Божих Бог являє себе. Тому шукайте, прагніть благодаті і благословення Божого. І все дійсно у Його пізнанні. Будьте благословенні, улюблені.